Доброго дня, слава Україні! Купив я такий чайник. Написало, що він музикальний. Він дійсно музикальний, але він мене не робив. І вирішив я розібратися, в чому проблема. Розібрались. Коротше, розказую. Отут у нього устройство, тут під кришкою от дирки. І оце от устройство. Вот. Тут такі от язички, як в гармошці, може пам'ятаєте, в гармошці духовій. І це воно за що цього грає. І там вона може бути неправильно стоять, або сильно зажата знизу болтиком, або неправильно стоять оці от три язичка. Їх треба, мабуть, поставити, я ще не знаю. Ну, скоріше всього, що їх треба поставити от напроти цих трьох дирок. Оце верхня кришка, оце була рідна от гаєчка. А це от була, вірніше, болтик ось. А це була гаєчка з ручкою на кришку. Ну вона хрустнула щось, непонятно що. Наче не зажимала сильно. Ну, коротше, просто можна болтом другим поміняти, і воно грає. Прикольно грає. Ну, якби я ще не пробував, но я в неї дув, там головне ще її понять, як її поставити. Там її просто береш, дуєш її і воно грає, а в обратну сторону не грає. Ну, в принципі, можна поекспериментувати, поставити по-різному. Ну, а це кришечка наверх, вона от перевертається бугорком наверх і отак от прикручується. Ну, коротше, я потім дозніму, як воно буде грати, як кипить. Тому що ми вже пару разів її ставили, то вона не грала, потім якось поставили, а воно грало наоборот. Я вдув в носик, воно не грало, а в себе втягував, грало. Коротше, поняли, да? Просто перевернули вверх ногами цю пластинку. Ну, коротше, і так я її поставив, в принципі, наверное, нормально. Я думаю, я попробував її так просто подуть, ну, але якщо що, то поміняємо. Просто вирішив таке от відео записати. Ну, на натюрморт мій не звертати уваги, це не моє. Отак. Того, що подивився я пару відео в Ютубі, там проблему я не знайшов вирішення, оце вирішив сам розібратися. Може, комусь буде корисно. Чайник, в принципі, ну, Китай, ясно, що Китай, ну, але хай побачимо, як він грає. Мені не хотілося там просто свисток. А цей буде, якось він так грає по-другому якось. Ну, прикольно, я думаю, буде. Я думаю, вже я знайшов проблему. Це вже четвертий раз будемо складати, потім я запишу відео, як воно грає. Все, щасливо, слава Україні. Донатьте на ЗСУ, Збройним силам, нашим бойцям. Дякую за увагу.
Так, склали ми, короче, чайник. І вийшла у нас така проблема, що він гудів, потім щось через раз не гудів. Зараз непонятно. Зараз я його, короче, перед відео Включив, думав закипить, попробую, щоб дарма не записувати відео, чи буде гудіть. То він не гудів. Зараз він остив, я його беру, так от в носик дую. Зараз я не знаю, може я його не зніму, але почуєте. В носик дую, і звук є. Ось зараз почуєте. О, бачите? Зараз ще раз попробую закипятити. Може там щось воно за водою залипло, да і не проходив пар. Може кожен раз треба перед кожним цим або струшувати каплі з кришечки, з тих язичків. Щоб цей. Того, що ми пробували навіть, думав, може мало води, до носика дирки уровень не достає, і тиск виходить сюди і не дує цей. Але, ну, і не свистить. Але він свистів і коли було мало води. Сюди йшов пар і сюди йшов звук. Нормально, але я ж кажу, знову через раз. Раз свистів, раз ні. Зараз я його включу. Може при вас даже може закипить. Вот. Сейчас. Він гарячий, там чуть-чуть водички. Може зараз буде гудіть. І ще дуже важливо, щоб чисто вертикально була оця от ручка, щоб прижимали ті усики кришку, щоб пар не виходив. Того, що чуть-чуть десь в сторону і вже все, вже тиск не прижимається добре кришка і вже тиск уходить в сторону. А ну зараз закипає. Чи буде гудіть, чи ні. Звук такий, якби прикольний, але такий, як тривога повітряна. Зараз побачимо. А, ще не дорозказав. І ми були наливали вже більше води, щоб носик закритий був. То все одно не гуділо. І йшли бризги через цю кришечку на носику, але не гуділи. Бачите? О! Бачите, гуде. Чутно, не чутно. Трошки, але гуде. Значить, висновок такий, що треба перед кожним кипячінням або кришку струшувати, щоб капельки процекали, ну, струсить, або щоб продувати його, не знаю. Бачите, гуде. Тихо, але гуде. Ну, все, навірно. Мабуть, зняв я відео, більше що тут ще казати. Наче все розказав. Щоб воно і довге, дуже довге не було. Коротше, гуде. Тиховато, може, то, що мало води там і малий тиск. Все, слава Україні! Отакий мій досвід. Користуйтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, донатьте на ЗСУ. Всього найкращого. Виключаю. Виключаю газ і виключаю відео.